Постукав вітер, підгоріли зорі, немов по полю місяць закотивсь, як той гарбуз, зникаючи, і кволо у вікнах сяйвом срібла весь поливсь. Запроменіли зорі на прощання, замигали на зимнім полотні. Малиновий світанок шле вітання, бо ми у світі точно не одні. Зима морозно в вікна заглядає, малюнками дивує все на склі, по обрію вся дьогтем витікає. І так проходять наші зимні дні. Нехай скоріше пройдуть зимні дні і скоріше настане мир і весна. Весна назовні, весна в серцях і в душах. Тому не складаймо руки, зло завжди перемагаємо добром. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові. Нехай Бог кожного і кожну з вас оберігає, дає все найкраще, оберігає наших захисників, захисниць. Молімося за них, хто чим може, допомагає. Нехай скоріше ця кривава війна закінчиться і настане такий довгоочікуваний мир. Щоб не гинули українці, не гинули люди, не гинув цвіт нації, захисники, захисниці України, справжні герої і героїні. Тому бути добру і з Богом.